Години черговий скандал, і вгадайте, з ким він пов'язаний. Знову зі студією «Квартал 95». Ось. Своїми жартами про блокпости він викликав хвилю обурення та огиди в користувачів соцмереж. В новому гумористичному шоу «Батли», що зосереджене на імпровізації, учасники мали швидко реагувати на задану ситуацію. Український шоумен Євген Кошовий задавав учасникам наступну ситуацію. Недоречна фраза на блокпості. Серед таких варіантів, як «паляниця» та «мальчики, а що случилось?», учасник шоу Антон Мурафа запропонував такий варіант. Цитую: «Навіщо ви ці камні поставили, дорогу перекрили?» Ну і були й інші недоречні варіанти. Давайте подивимося зараз.
Недоречна фраза на блокпості.
О, мальчики, а що случилось? А чого зібралися?
А що це тут робите?
А що сталося?
Недоречна фраза на блокпості.
Паляниця.
Недоречна фраза на блокпості.
На ці камні поставили, дорогу перекрили.
Недоречна фраза на блокпості.
Ви в камуфляжі, а я вас все равно бачила.
І от, власне, користувачів соцмережі X обурила ця імпровізація учасників шоу. Вони не розуміють, що в цьому смішного. Деяких дивує, що й досі є люди, котрі купують квитки на концерти «Кварталу 95». Ну і цікаво, що це вже не вперше «Квартал 95» встрягає в такого роду скандали. Чотири народні депутати скерували навіть звернення до генпрокурора СБУ через пародію 95-го кварталу на рівненського воєнкома. Нардепка Іванна Климпуш-Цинцадзе заявила, що цей гумор в лапках так перейшов усі межі. І за її словами йдеться про національну безпеку. Тоді в 95-му кварталі зняли пародію на екс-начальника рівненського ТЦК, який на робочому місці цілувався з жінками. Ну і на сцені артистки в військовій формі розповідають, що поцілунки – це своєрідний шрифт, через який вони передавали інформацію керівнику. І одна з жінок під час номеру розповіла, що раніше в них завелася шпигунка, але от Вікторович та воєнком, тобто за допомогою язика, вирахував російськомовну щелепу. Ну от, власне, це викликало суспільне обурення, адже номер, де актори в військовій формі фактично ображає честь та гідність військовослужбовців, зазначали тоді користувачі. Ну і це не єдиний був, звичайно, скандал.
Недоречна фраза на блокпості.
О, мальчики, а що случилось? А чого зібралися?
А що це тут робите? Недоречна фраза на блокпості.
Паляниця.
Недоречна фраза на блокпості.
Нахуй ці камні поставили, дорогу перекрили, блядь.
Недоречна фраза на блокпості.
Ви в камуфляжі, а я вас все равно бачила.